Як ви особисто ставитесь до вже відомих нам результатів виборів і до тої інформації, яку нам дає екзит-пол?
Ну, позитивно, напевно. Ну, я не можу ну, якось це оцінювати правильно, типу, тому що я вважаю, що хто би не прийшов до влади, все рівно в нас в країні все буде погано. <laughs> Ну, це, типу, реалії життя. Тобто, ну, наскільки я знаю, ніхто не зацікавлений з політиків, щоб в нас було добре.
Як можна ставитися? Хочеться вірити, що воно співпадає більш-менш в цьому році, це на цей раз.
Зовсім нормально відношуся до
Незадоволена, але очікувано, що так буде. Ну, тепер роздуми щодо другого туру.
Ну, я, если честно, не интересовалась.
Я ставлюсь до виборів так, що мені здається, що ці вибори перетворились на щось незрозуміле, типу, для нашого суспільства. І насправді наш новий президент, ну, або Порошенко, або Зеленський, як в другому турі буде відомо. Ну, типу, невідомо, що чекати від них, типу, вже від двох.
Навіть не знаю, що на, на рахунок цього сказати, тому що <clears throat> взагалі не голосував ні за кого з тих двох, що в другому турі будуть. Але я думаю, в будь-якому випадку Порошенко краще, ніж Зеленський, тому що від нього взагалі, ну, не знаю, що очікувати.
Ну, ставлюся до тих, що вони правдиві, то в першу чергу. А чи мене то влаштовує? Ні, не дуже. Ну, тому що дивно, що проукраїнський і державник Порошенко програє стільки Зеленському.
Ну, якщо чесно, я не голосувала ні за того, ні за того, ні за того, ні за того лідера, можна сказати. Ну, і трошки здивована, але, можна сказати, навіть з іншого боку не здивована, тому що Зеленський таки мав достатньо підтримки, та й Порошенко мав достатньо підтримки, але я чомусь думала, що пройде Зеленський і Тимошенко, а не Порошенко.
Я є трошечки здивована, не сподівалася, що так вийде. Я трошечки орієнтуюся про українську політику. І навіть з того, що я знала перед тим, мушу сказати, що я здивована, але знаю, що ще будуть, буде, будуть вибори, то все можливо, що щось зміниться, бо е, <laughs> я, я знаю, що в Америці е, е, наші останні президентські вибори вийшли трошечки несподівані, то можливо, що навіть і тут вийде несподівано.
За, ну, виборами ми задоволені. Задоволені.
То же саме.
<laughs> Не знаю, мені якось абсолютно на все на ті вибори, що...